Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся сьогодні на Івано-Франківському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно брати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Nissan X-Trail. По автомобілю це дванадцятий рік випуску, двісті п'ять пробігу, повний привід, два нуль газ бензин, ціна одинадцять чотириста. Бачимо, є контакти в гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai, чотирнадцятий рік, двісті двадцять пробігу, один і шість дизель, без підфарбувань, ціна шістнадцять двісті. Контакти бачимо. Автоматична коробка передач. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Значить, поруч покажу Volvo. Volvo ікс сі шістдесят. Так, по автомобілю це одинадцятий рік, двісті тридцять пробігу, два і чотири дизель, ціна чотирнадцять п'ятсот. Тут є контакти до власника. Відчинено? Так, покажу по салону. Комбінований салон. Шкіряне мультикермо, клімат-контроль, автоматична коробка. В гарному кольорі, на оригінальних дисках. З форкопом та парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте. Так, американський джип. Джип Compass сімнадцятого року, модельний вісімнадцятий. Це вісімдесят тисяч пробігу, два і чотири бензин, тринадцять вісімсот ціна за автомобіль. Контакти бачимо є. Покажу по салону. В гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш повну інформацію. Volkswagen Tiguan. Tiguanчик вісімнадцятого року випуску, два і нуль бензин, повний привід, сто вісімнадцять пробігу, ціна дев'ятнадцять двісті. Бачимо контакти до власника.
Шкіряний салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot три тисячі вісім. Десятий рік, коробка автоматична, паливо дизельне. <laughs> Отак, контакти є. Для уточнення інформації. Ну, пежиків тих мало. Покажу, як є. Телефончик є, кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. По автомобілю це одинадцятий рік випуску, двісті п'ятдесят вісім пробігу, один і п'ять дизель. Свіжопригнаний з Норвегії. Ціна десять вісімсот, контакти бачимо. Сидіння з підігрівами. Є клімат-контроль. Dacia Duster. шістнадцятий рік випуску, двісті двадцять сім пробігу, один і шість газ бензин. Тут контакти до власника. Ціна дев'ять сімсот п'ятдесят. Якщо відчинено, покажу. Так, на жаль, зачинено. По колу автомобілю отак виглядає. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. шістнадцятий рік, сто шістдесят пробігу, два і нуль бензин з повним приводом. В максимальній комплектації, ціна чотирнадцять п'ятсот, тут контакти до власника. Є панорамний дах, шкіряні сидіння бачимо, панорама, автоматична коробка, салон з підігрівами. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mitsubishi Outlander. По автомобілю це чотирнадцятий рік випуску, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, повний привід. Ціна тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. Контакти бачимо ось тут. Відчинений автомобіль, є чотири склопідйомники, електроскладання дзеркал бачу. Е, так, по салону дивимось. Шкіряне мультикермо, клімат-контроль, механічна коробка передач і повний привід. Фаркоп, парктроніки є, кого цікавить, телефонуйте до власника.
Hyundai ай ікс тридцять п'ять в гарному кольорі, свіжопригнаний автомобіль п'ятнадцятого року випуску, двісті дванадцять тисяч пробігу, двигун два і нуль дизель з повним приводом. Ціна тринадцять вісімсот п'ятдесят, тут контакти для уточнення інформації до власника. Покажу по салону. Автомобіль на безключовому доступі. Ком-, комбінований салон бачимо. Механічна коробка, клімат-контроль присутній. Парктроніки також є. Hyundai ай ікс тридцять п'ять, одинадцятий рік, дванадцятий модельний, це повний привід, автоматична коробка, два і нуль дизель, ціна тринадцять триста п'ятдесят, контакти бачимо ось тут. Шкіряний салон бачимо, клімат-контроль. Поруч люди оглядають автомобіль. Значить, по цьому, кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage, десятий рік випуску, модельний одинадцятий, це два і нуль дизель з повним приводом, ціна дванадцять триста. Контакти ось тут. Чистий охайний салон. Мультикермо, клімат-контроль, механічна коробка передач. Парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Так, по автомобілю. шістнадцятий рік випуску, двісті сорок шість пробігу, один і шість дизель з автоматичною коробкою. Ціна п'ятнадцять вісімсот. Контакти до власника бачимо. Заглянемо по салону. Сидіння на тканині. Охайний чистий салон бачу. Більше інформації уточнюйте. Mitsubishi Outlander ікс ель з Німеччини. дванадцятий рік випуску, два і два дизель, одинадцять вісімсот п'ятдесят вартість автомобіля. Тут бачимо контакти до власника. Заглянемо по салону. Салон комбінований з механічною коробкою передач.
Nissan Qashqai в гарному кольорі. одинадцятий рік випуска, двісті дванадцять пробігу, два і нуль дизель, без підфарбування автомобіль на повному приводі. Ціна одинадцять вісімсот. Бачимо контакти до власника. Сидіння з підігрівами, є клімат-контроль по автомобілю. На оригінальних дисках з фаркопом та парктроніками. Ford Escape. двадцять другий рік, три тисячі пробігу, один і п'ять бензин, ціна двадцять тисяч дев'ятсот доларів. Тут бачимо контакти. Добре, добре, зараз подивлюсь. Автомобіль відчинений. Покажу по салону. Салон стан нового, ще плівочки бачу є. Кого цікавить, телефонуйте. Власник надасть вам більш повну інформацію по автомобілю. Volkswagen Touareg. Значить, по автомобілю це одинадцятий рік випуску, двісті дев'яносто сім пробігу, три нуль дизель в рідній фарбі, Європа. Ціна вісімнадцять вісімсот. Бачимо контакти до власника.
Чудака, що його возив на роботу.
Він код автомобіля. Так, по пневмі є пневмопідвіска. Коричневий шкіряний салон, коричневе кермо. Весь салон в коричневому виконанні. З парктроніками більше інформації уточнюйте. Peugeot три тисячі вісім. Так, по автомобілю ціна шість дев'ятсот п'ятдесят. Це є один і шість газ, бензин. Е, заводський пишуть. Панорамний дах є, стан ідеальний, свіжа. З Голландії, рік десятий. Так, контакти, контакти, контакти. Не бачу контакти. Отут є якісь контакти. До того ж власника. З клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч покажу Dacia Duster. дев'яносто сім. Так, одинадцятий рік, один і п'ять дизель, шестиступка. Бачимо контакти до власника, автомобіль з повним приводом.
Nissan Qashqai. дванадцятий рік, двісті п'ятдесят одна тисяча пробігу, двохлітровий дизельний двигун, повний привід, автоматична коробка, Webasto, семимісна версія, ціна тринадцять тисяч п'ятсот доларів. І тут бачимо контакти до власника. Покажу по салону. Безключовий доступ, шкіряний світло-шкіряний салон, підігріви сидінь, автомобіль з форкопом.